Кто хочет сегодня поработать? А? На сегодня наряды. Песчаный карьер – 2 человека. Карьер песчаный – 2 человека.
Огласите весь список, пожалуйста.
Песчаный карьер – 2 человека. Уборка улиц – 3 человека.
На відміну від героїв відомої комедії, посадовці і службовці області до прибирання на вулиці взялися з ентузіазмом. Кабінетні працівники облдержадміністрації заходилися збирати сміття в прибережній зоні Рожищенського ставка і річки Кудрянки. Уже за півгодини до гарного настрою працюючих додалася і образа на городян.
Чудовий настрій. Працюємо з задоволенням. Але дуже хотілося, щоб люди наші мали якусь елементарну культуру, тому що відпочивати приходять, а після себе не прибирають.
Приємно побувати на свіжому воздусі, принести користь сьогодні навколишньому середовищу, оскільки, як самі бачите, середовище трохи загрязнено.
Гарний настрій. Свято сьогодні все-таки. Взагалі дуже гарно. Аби тільки, коли ми поприбираємо, щоб ці люди не робили того, що ви зараз бачите. Просто неприємно дивитися на це.
Розбиті пляшки, банки, пачки з-під цигарок, різноманітні упаковки та багато іншого. Вдалося зібрати машину сміття, де його найбільше знають і прибирали саме захаращені місця.
Ми знаємо, де саме більше мусору, це придорожні зони і масив відпочинку людей. Значить, тому оприділялося і на районах місцях, ми знаємо всі, де саме більше відпочиває людей, там більше й мусору у нас на сьогоднішній день.
Світлана Скороход, юрист обласної адміністрації, на суботнику разом з дитиною. П'ятирічній Софійці, вважає мама, такий досвід піде на користь.
Корисно, тому що дитина розуміє, що треба проводити такі дні очистки нашого міста. Прекрасно і в плані виховання, і в плані розуміння дитиною, що ми живемо в цьому світі, треба дбати про нього.
Придорожні зони, береги річок, парки і сквери жителі області почистили добре. Принаймні так оцінила результати суботньої праці гостя зі столиці, яка приїхала оглянути прибрані території.
Приїжджали в Старокостянтинів місто, от, то я була дуже приємно вражена, що доволі такий вже ранній час був, там 8 година, люди вже прибирали. І причому вже так видно було, що це вже на такій стадії, вже, що не тільки прийшли і там збиралися до роботи щось розпочинати. І коли ми в'їхали в Хмельницьк, то теж Заїхали в парк, я побачила, що все було вже прибрано, більш-менш вже нормально було, пристойно, мало вигляд такий, як треба.
В обласному центрі співробітники облдержадміністрації зібрали сміття ще й у парку імені Чекмана, дендропарку, на схилах річки Плоска та в Лезневському парку. А працівники управління культури наводили лад у селі Слобідка Шелехівська Деражнянського району біля музею Анни Ахматової. Суботники відбулися у кожному районі області. Анна Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.